Dai! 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 Dai!
Тут без коментарів. Guarda, <gasps> Guarda che fa, mamma mia!
Dai! Dai!
Ого!
Dai! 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 Ah, perché bom, bom, bem! Dai! Dai!
Перший раз таке бачу.
Ma è possibile che siamo diventati in questa maniera? Dai! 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 Me. Non perdo pazienza, a 2 secondi quando monto fucile là, o è uno grande quando o è quello grande che è un quintale, o è quando O è quando è uno grande.
Bianco come, no? Più chiaro.
Quando grande grande. Dai! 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 Dai!
Це цирк.
Dai! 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 Dai!
Боже, бідна собака, що вона з ними вночі робить?
Dai!
Оно, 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 оно.
Dai!
Vieni, Angelo, vieni! Mamma mia!
Dai! Dai! Dai!
Я такого ще не бачила. Перший раз.
Dai!
Все время тікали.
Dai!
Там в кущах затаїлися в цьому островку.
Dai!
Ma anche giorno qua sopra vengono.
Ah, non ti preoccupare.
Ma io non preoccupa però.
Non ti preoccupare, domani sera ti faccio vedere che fine che oggi mi fa tutto qua. Mi metto
Ma domani sera non c'è loro qua.
Facciamo dove andare, non ti preoccupare. E qua non ci guarda in faccia a nessuno, manca che non è polizia né carabinieri né diavolo. E spara tutto bene.
В зеленому островку. Отут вони затаїлись. А там хтось десь когось стріляє. Воно. Я бачу. О, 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 і ви бачите. О, там в травиці тихенько кудись ідуть. У нас тут просто кукуруза росте. І картопля. Але обгорожене. Ідуть отам. Да. А взагалі он так от у нас красиво.
Є в діда ружьо, але, ну, він ним не користується, тому що не можна. Раніше, я не знаю, в них більш дозволено було, а потім вже ж реєстрація, ще щось. Он стоїть кабан. Там, біля дерева. Один точно. Вони прийшли на кукурузу вже, походу. Опа, бачите, яка красота. Я ще такого не бачила. Зазвичай ти не вспієш телефон достати, як вони вже тікають. Воно там іде. Вибачте, що не ближче. <laughs> За таке качество. Ну, щоб ви так розуміли, це ось тут город, той, що я показую дуже часто. А це хата. А це хата. Там двір.